Всім привіт, ви на каналі LateBack, і в цьому відео ви побачите топ-5 порад від статиста, які допоможуть вам апнути ваш скіл і в цілому розуміння гри. Ну і якщо ви подумали, що цей статист це я, ні, цей статист це буде The Sky Fox. Привіт.
Всім привіт, ребят, всім привіт.
Наш статист це скільки в тебе рейтинг? 11 170 рейтингу особисто.
Да, десь так плюс.
Да, 5К плюс майже на кожній десятці і на 11 рівнях. Якщо я не помиляюсь, можеш поправити мене.
Десь так і є, да, десь різниця 100 урона плюс-мінус.
Так. Ну і сьогодні ми подивимось з вами бій, який Вова зіграв на карті Малинівця на імбатаблі. От, і по ходу бою будемо розбирати дії і давати поради, які допоможуть вам апнути ваш скіл, розуміння гри. Сподіваюсь, вони будуть вам корисними. Що ж, let's go. Поїхали дивитися бій і аналізувати. Там.
Так, вмикай.
Да.
Дивіться, що перше ви повинні зрозуміти, заходячи в бій, ви повинні знати плюси та мінуси вашого танка, і коли ви зайшли в бій, ви повинні аналізувати перше це сетап. Дивитися, ось натисни на паузу, будь ласка. Ви дивіться, в вашій команді хто у вас швидкий?
Є.
Це Imbatable, КР1, 277. Хто у вас повільний? Ташенрате та 5. І Баджер, який броньований та може грати на гірці. У команди противника швидкий Imbatable, КР1, І7. Можливо, хакери поїдуть на гору, тому що у них броньована башня і ДПМ лютий. Із повільних Ташенрате, Маус та те ж саме Баджер. Все, натискай далі.
Так, ну ти по стандарту їдеш на горку, правильно?
Тож, так, я їду на горку, дивлюсь, хто їде зі мною, щоб розуміти, мені грати агресивно, займати мельницю або грати пасивно від кустика, від свого союзника, тому що, ну, ви ж розумієте, броні в мене немає, на моїй боці це ДПМ, ну, ДПМ як для барабана, і мобільність. Ось я питаюсь в бата попасти, але, чесно кажучи, не знаю, куди снаряд пішов. І ви ще повинні розуміти механіку свого танка. Тобто Imbatable — це механіка дозарядки. От я без інфи намагаюсь дати. Ось перша тичка добре залетіла, друга — це я не знаю, куди вона залетіла. Це просто везіння.
Просто підкрутка. Підкрутки в грі немає.
Так. І ось дивіться, 277 швидкий, броньований чим я, у мене механіка дозарядки, і ось я не свічусь. Це називається ловушка Джокера. От я максимально не свічусь, даю заїхати противнику максимально близько до мельниці. Зараз вистрелю свій снаряд. Да. Добавляється 2,5 секунди до общого барабану. Він їде на 277, кадешиться, і я в цей таймінг його ловлю, видаю йому 4 із 4.
Він вмирає від 277, і ми займаємо гору. Тобто ми мінуснули 11 левел, зайняли позицію, у нас вже 3000 дамагу.
От, почекай, в мене є питання, дивись.
Чудово.
Дуже часто от на цій, коли горку грають, чому потрібно забирати верхню сторону? От верх, тому що багато гравців їдуть от сюди, грають отут, от думають, що тут важливо грати.
Тому що
Чому верх потрібно забирати?
зверху вам буде проще контролювати підкат на гору з обох сторін, легше вбивати супротивників, які знаходяться знизу, і якщо вони знаходяться зверху, то вони максимум це буде відстріл. І арта ж, якщо ви знаходитесь знизу, арта буде працювати теж по вам. Тобто ви по факту в ловушці з трьох сторін: верх, там один підкат і другий підкат. Тому вас вбити там дуже просто. У вас буде перехресний огонь і все. Контролювати три сторони вам дуже тяжко буде.
Ну от. Значить, запам'ятаємо, що у нас дуже важливо займати верх на Малинівці, якщо ви граєте на тяжах, на швидких, особливо, да? Броньованих типу КР1, піджиматися куди? Під мельницю от сюди, да? І тут розіграти.
Да, тобто, якщо ви піджимаєтеся, ви повинні розуміти, що вас підтримує хоча б один-два танки, тому що якщо у противника зараз заїхав сюди 277, точніше І7 і КР1, то, ну, було б тяжкіше. Тобто потрібно було брати на фокус танк, мінусувати і далі вже розіграти від ХП союзника або навіть від моїх ХП, щоб зайняти ключову позицію на карті.
Окей, понял, дякую. Давай далі поїдемо.
Далі, ну, я займаю позицію, повинен розуміти, що треба робити далі. Тобто сімерку я просадив трішки в початку карті, далі вже під'їхали мої союзники, це те, що я казав. Тобто ми зайняли ключові позиції, підтягнулися більш повільні танки, це Баджер, це Ташенрате, і от вони зараз убивають 277, о, точніше І7, і він уже шотний, я його добиваю. І у мене от залишилось 3 барабани, Маус це все бачить і розуміє, що на горку йому їхати не потрібно, тому що він там зільється з нульом. Ще таке от я залишив, зробив помилку, я вниз спустився в засвіті. Цього не можна робити, тому що на балконі, от зараз я, кстати, відкидаю Мауса, теж позиція гарна, але не залетіла тичка.
От мене теж тут питання, ну що ти так виїжджаєш, мені здається, коли так стріляєш, і отут стоять танки. І видно, да, мою мишку?
Да.
Отут от стоять танки, і вони можуть висвітити тебе. Тут ти від куща стріляєш, да?
Висвітити.
А тут тебе висвічують, можна отримати.
Так.
Небезпечно ти грав трохи.
Тим паче там бачат стояв, і він мене мог підсвітити, і це я зробив помилку. Там могла стояти бабаха, і вона мені могла дати щас фулку. І зараз, коли я відстріляв Мауса, я їду на піджим, тому що розумію, що горка продавлена, тяжі максимум вбиті, Ташенрати не поїхав, він у центрі. І отут нажми, натисни на паузу. Я думаю, загалом би багато хто вас, ну, не знаю, не знав би, що робити, тому що таймінг. Бачат дає по мені інфу, падає вниз, але я розумію, що у мене з барабана десь 1600 плюс дамагу може вилетіти, а у бати там десь 1200 з копійками. Тому я розумію, що я зараз підіжмусь, залутаю ще 1200 халявного урона, Мінусну танк, і по мені буде інфа, але хто мене може законтрити? Тільки арта. Тому натискай далі.
Так, я ще хотів вопрос, назвемо це пораду, яку це буде називатися у нас просто не втрачаємо таймінги, да? Щоб просто динамічно постійно шукаємо можливості, як настріляти дамаг.
Так.
Типу, як розігрувати, поняв.
Так, тому що Так, все вірно.
Угу, поїхали. Батік приємний.
Не реагуємо на отриманий дамаг по 140-му, тому що це, ну, типу, розмін дуже вигідний. 311 на чи 330 на 1200 — це дуже вигідно. От я зараз показую, бачите, що я на нього не дивлюсь, він ошибку робить, і я його вбиваю.
Допустив. Угу.
Далі я що роблю? Я відсвічуюсь, катаю, щоб по мені арта не попала. Далі я граю знову грати від союзника. Друга порада: вам потрібно грати від союзника. Ви на картоні, а вам не можна агресивно грати. Ну, тобто я граю агресивно, але я розумію, як це треба зробити так, щоб мене на фокус не робили. 8-7 висвічується, його вбиває бабаха, і я розумію, де вона стоїть. Тобто уже інфа по арті, по бабасі в мене є. Ташенрате в центрі карти, його зараз будуть вбивати. Тут мені
Не залетіло. Ну, як не залетіло, складно пробити Ташенрати з відстані, да?
Так, да. От я зараз бачу, що Ташенрате їде по лісу, буде його світити. Я йому пишу в чаті, що в мене КД 20 секунд, щоб я його розмінював, щоб він, якщо і вмер, то, ну, в розміні. Щас я не знаю, куди ця тичка полетіла, це коли імбатабл.
Не залетіло. Unluck.
Так. Ну і от, тобто дивіться, натисни на паузу, будь ласка. У нас інфа, счёт 8-7. У нас уже 6600 дамагу, зараз ще тичка по SX залетить, це буде 7. Я фуловий, союзники вмирають, тобто це ідеальний бій, коли у вас мало союзників, у вас багато урону, ви фуловий, у вас є можливість під кінець бою розігрувати свої ХП і вирішувати, як зіграти бій. І у вас не вкрадають урон союзники ваші, тому що у вас є інформація по всім, ви це запам'ятовуєте і просто розмінюєте своїх союзників і підказуєте їм, як зробити, щоб зробити бій, ну, виграшним.
Поняв. Я так думаю, що хпшки в цілому, як потрібно на них дивитися, багато думають, що все, хпшки це типу. Це приблизно як можливості для подальших маневрів. Типу, якщо у тебе є хпшки, ти просто десь в якомусь моменті більш агресивно зможеш зіграти, якщо правильно розумію концепцію.
Так, все вірно. Ви повинні розуміти, що всі танки, які в цьому бою знаходяться, ну, майже всі, окрім бабахи, ви можете з ними вільно йти в розмін, тому що ну, і проти імбатабл, тому що КР-1 він нам дає тичку на 500, ви йому 1600. І так от з кожним танком, ви знаючи альфу, там, наприклад, та навіть гриль, от у гриля 750 середнього, а ви йому даєте 1700. І якщо він їде на вас, ви можете його тараном добити, і все, типу, мінус танк.
Ой, так, ладно, давай далі. Дивимось, що тут. Залітає в імбатаблі. Ой, цього, сорі.
SX.
Да. Бата 11.
Ну і далі, імбатабл, от я на КД, Ташанрата зараз буде вмирати, і от натисни на паузу, дивіться, саме головне.
Блін. Да.
Зараз Ташенрате вбиває Хацкера і знає, де бабаха, і бабаха зараз буде вб'є Ташенрате. І що я роблю? Я виїжджаю на хакера, щоб його мінусувати, тому що це єдиний танк, який може мене тримати в рентгені і давати по мені постійну інфу, щоб по мені, ну, арти вже немає, працювала, якби була арта, і могли б притягнутися танки. Тому я зараз його нагло виходжу, мінусую, і потім далі кадеш.
Мене ще вопрос, а бабаха ж не світилась ще до цього, правильно?
Так, не світилось.
Ну так щас якось небезпечно трохи ти виходиш. Мені здається, ні?
Так, але дивись, а
Могла б бабаха тебе мінуснути, якби тебе.
взагалі так, але дивись, бабаха стоїть в лісі, я це знаю, але вона стоїть в лісі в углу по лінії А1. Я знаю, що Ташенрате вже доїхав до кінця лісу, тобто її бабахи там немає, бабаха стоїть переді мною, а я із рельєфу вийшов так, що торчить моя башня. Тобто попасти в мене, ну, складно, можливо, але складно.
Ага. Я понял. Ризикнув, но ризик був оправданий.
Так, все вірно. І зараз бабаха чи гриль, SX убиває Ташенрате, Баджер там шотний один, і я розумію, що, ну, не треба далі пушити. Мені Ташенрате показує, де бабаха, оце тичка залетіла.
Угу.
Далі мінус.
Угу.
Знову мінус. І четвертий мінус.
Так, це ти барабан віддав, щоб на всякий випадок, да?
Віддав, щоб так, ну, можливо, я неможливо, я одну закинув, це маленький спойлер вам по бабасі, тому що Ташенрате показав точку, де вона стоїть і звідки по ньому прилетіло.
Я вам покажу, звідки почалось <laughs> нападіння, я понял, ладно.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Це так, отсылки для тих, хто розуміє. Так. 140 їде поджимать, да, він буде зараз світить, походу.
Ну і далі я знаю, де бабаха. Так, раз.
Ні, ну то, що ти прям навівся на неї, це круто.
Ну, диви, я знав, де вона стоїть, там були повалені дерева, і я туди дав блайнд, і вона вже була не фулова, тому розумієте, я дав таку тичку, у мене є вся інфа по цим танкам, і тут я вже просто розумію, що хакер може бути в трьох позиціях, тому я не чекаю і намагаюся брати інфу.
І тут вже їдеш шукати хакера, да?
Тобто, якщо, кстати, я от Так, все вірно. От я його знаходжу.
Ой, а в нього 1200 хп.
Тут люта тичка зайшла перша.
Залетів, да.
І друга.
Прям повезло. Ну, вже 10K урона є.
Так, да.
Шикарний бій.
І з цим блайндом, що я дав по бабасі, я зробив ЛБЗ, яке, ну, зробити тяжко. Наприклад, дати 4 рази більше собственного ХП, це прям
Я понял. Так, такий у нас бій.
везіння.
Зараз я отак от клац, результати бою виведу на екран. От, 10 тисяч, скільки там було?
10 560.
10 560 урону, 1700 насвіту показує в бою в самому. От, бій шикарний. Скажи, як часто в тебе бувають такі бої?
Ну, якщо ми беремо десь в місяць або давайте на півроку, ну, може, боїв 5-10 таких.
5-10 боїв
На півроку.
на півроку. Ну, тобто раз в місяць приблизно, да? Те виходить такий бій.
Ну, десь, да, стабільно буде десь 10 плюс к урону чистими.
Так, прикольно. Ні, ну це ну для того, щоб такі бої сталися, потрібно скіл 100%, да, це ми все вже побачили. Ну також потрібно, щоб було склалися обставини, я так розумію, тому що ну, не завжди в тебе буде так щастити, що союзники потрошечку, потрошечку вмирають, або навпаки, команда противника потрошки вмирає, да, щоб можна було розстріляти.
Їх розбити.
Да.
Так, да, тобто це везіння, яке співпадає з скілом, із картою, з сетапами. Тобто це все совокупність різних факторів, але якщо це все правильно підстроїти під свій скіл, нівелювати своїм скілом, то у вас виходять такі результати.
Я поняв. І давай коротко, що найголовніші нам наші поради. Перше, це аналіз сетапу і можливості свого танку, да, щоб розуміти там динаміка в тебе, наприклад, на імбатаблі. Ти перше дивишся по сетапу, в тебе був там КР1, імбатаблі, те, що ти назвав, да, в началі бою. І ти поїхав займати горку, щоб першим приїхати, дати якийсь дамаг.
Да.
Це окей. Далі, що, ключові позиції на картах. На Малинівці всі їздять на горку, про цю позицію в цілому всі знають, да, тут чого такого прям немає, але важливо відмітити, що займати саме верхню частину гірки.
Так, це вірно.
Тому що той, хто займає верхню частину, зазвичай та команда і перемагає. Так.
Десь 60%, 70 так, тому що вони контролюють всі підкати, всі простріли, і у них є висока та мельниця, яка їх захищає від арти і може захистити в цілому на підкаті. Тому що якщо до вас підкатує СТ, можете на підкаті дати тичку, потім дати від борта на каток поставити, і у вас вже є преимущество десь 1-2 тички на підкаті.
Так, що там ще був такий момент, який мені запам'ятався, я, можливо, так от десь виріжу, ми щас покажемо. Ти назвав її «Ловушка Джокера», коли ти стояв, да, вичікував, як анаконда на свою здобич, десь там притаївся і чекав, поки не світився, щоб тебе не бачили, да? І вийти фул барабан роздати.
Так. Так, все вірно. Я дав одну тичку по бату в началі катки, потім у мене залишилося 3. Я спочатку Іспользував механіку Imbatable, тобто я додав дві тички в сьомого, і в мене барабан не заряджався. Я п'яту тичку з того барабану, точніше четверту, дав КР1, перед цим я його максимально дуже глибину запустив на горку, де його чекав 277, і в нього була інфа тільки по 277. І коли він під'їхав максимально близько, я йому даю тичку на підкаті, заряджаю барабан, він дає тичку по 277, тобто в мене максимальний профіт. Я не отримав урона, запустив його максимально далеко в глибину і видав потім барабан, не отримавши дамагу, і ми мінуснули 11 рівень на початку бою. Ідеально.
Коротше, як підсумувати, я думаю, це дати можливість противнику помилитися, запустити його максимально невигідну позицію, і там уже просто тоді вже виходиш і роздаєш, реалізуєш барабан. Ну, це, я думаю, це дуже корисно, особливо для тих, хто грає на 50B, на імбатаблі, на будь-яких барабанах, щоб такі от моменти підшукувати.
Так, все вірно.
Бо це не очевидно, дуже багато, ну, мало хто про це задумується, скажімо так. Так, далі що там? Ну, розмін ХП союзників, це, думаю, це плюс-мінус туди ж, да, коли ти розміняв союзника. Хтось приймає дамаг, ти виходиш, роздаєш. Це ми там, це в нас є таке.
Да.
І не перестаювати.
Мгм.
От не перестаювати, це тож, для того, щоб робити там не 3К, да, а умовно кажучи, 5К дамагу. Це дуже важливо. Постійно шукати можливість, щоб десь настріляти дамаг.
Ну ось, да, ось.
Да.
Так, все вірно. От момент був, коли ми продавили гору, вбили 277 і вбили Мауса на відкаті. Що зробили мої союзники? Ташенрати стояв на базі, на горці, Баджер тільки приїхав, стояв на горці, 277 стояв. І я що зробив? Збросив барабан, поїхав далі. І в момент, коли я піджимав балкон їхній, поїхав вниз бат. Тобто я що зробив? Я як це, штучно створив собі подію, яка дала мені 1200 урона, профіт, інфу по картам і спровокувала моїх союзників їхати далі. Тобто Ташенрати потім поїхав пушити Алінію ліс, 277 під'їхав, вмер, але дав мені інфу по бабасі, по хакеру і по Ташенрати, і я ще й мінуснув при цьому бата і залутав собі 1200 дамагу.
Ну да, це було прикольно. Ну і іноді, да, потрібно ризикувати, але ризикувати потрібно з головою, правильно? Що це вже більше конкретно в кожному моменті бою потрібно дивитися і аналізувати.
Так, все вірно.
Це вже, я думаю, з досвіду набувається такий скіл.
Так, звісно, ну, я раніше помилявся дуже часто.
З першого бою. Поняв. От, що дякую, The Skyfox, дякую, Вова, тобі за топовий розбір, за цей бій, за твої поради.
Дякую, друзі, за те, що подивилися цей відос. Якщо ми ще якісь моменти впустили, будь ласка, пишіть ваші поради в коментарях, можливо, у вас є якісь ще поради. От, і якщо ви хочете бачити більше такого контенту, щоб ми, можливо, я запрошу ще раз Skyfox, да, ми розберемо ще якийсь бій або ще якусь там рубрику зробимо. От, будь ласка, пишіть в коментарях, ставте вподобаєчку і підписуйтесь на канал. Всім дякую, всім до зустрічі на наступних відосах.
Так, дякую, що позвав, Сергій. Всім пока.
Все, бувайте.